Ви стверджуєте, що не повідомляли про зникнення кредитної картки, тому що злодій витрачав набагато менше від вашої дружини? Саме так, ваша честь. Тоді навіщо ж ви все ж таки повідомили зараз? Схоже, картку знайшла дружина злодія. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Скажіть лікарю, а операція буде проводитись з анестезією? Зі страхом питає пацієнт. Звичайно. Анастасія Павлівна, потримайте хворого. Що будеш робити, якщо тебе виженуть з дому? Мене трохи напружують такі питання, мамо. Влаштувався чоловік на роботу в поліцію. Місяць на службі, другий. Усе нібито нормально, але на початку третього місяця його терміново викликає до себе начальник. Василю, чому це ти зарплату вже два місяці отримувати не приходиш? А у вас тут що, і зарплату платять? Ну, звичайно. А я думав, дали пістолет і крутись як хочеш. Марія Іванівно, та навіщо мені ваша алгебра? Ой, Петренку, ти ще згадаєш мене, коли будеш у тридцять п'ять років робити уроки зі своїми дітьми-шестикласниками.